Певне, це був випадок, якийсь несподіваний, коли людина придбала кавомашину в супермаркеті сто відсотків, бо в німцях це так. А, що вона зробила? Прийшла додому, запустила машину і почула якийсь скрежет, скрип, і після цього, певне, був удар навіть, і кавомашина почала сипати всякими помилками. Звісно, людина психанула, повернула її в супермаркет, а супермаркет повернув сервісний центр. Сервісний центр париться не став, все, кінець і все. Ця машина отак з'явилась у мене. Її привезли, я так розумію, це з сервісних центрів, списані кавоварки. Прикольно. А я взагалі думав, що вона вживана. А походу вона нова навіть. То, в принципі, а що нам заважає? Давайте зараз перевіримо пробіг. Перевіримо і здогадки. Так, то все запуститься навіть в такому стані. Давайте затискаємо дві верхні кнопки і вмикаємо. І подивимося ближче. Так, як будуть мигати наші світлодіодики. Так, живлення. Так. Ну і тиснемо цю, і мигають одиниці, десятки, сотні, тисячі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ні, попрацювало сорок чотири. Чашки. сорок чотири чашки. Щоб ви розуміли, сорок чотири порції за своє життя зробила ця кавоварка. О, ну давайте. Що мене здивувало в першу чергу? Як розібрав? Ну, по-перше, див не буває. Тобто, якщо кавомашина в мене з'явилась з сервісного центру, то з нею щось не то, це сто відсотків. А відкриваю, а з нею все добре. Починаю шукати, знаходжу гвинтичок, саморізик, який стирчав а, внизу, де мікрик наявності піддону. Отам він, внизу кавоварочки. Думаю, ну як же, як же він там з'явився, то давайте шукати. Давайте. І розбираю. І знаходжу шлях того гвинтичка. Коротше кажучи, якщо зняти каретку, ну, то есть, якщо ви не знаєте, де шукати, ви навряд чи знайдете. І ви бачите подряпини на корпусі. Причому ці подряпини, вони майже незначні, і як користувач або власник ви не звернете на це увагу, а це кінець насправді. А, такі невеличкі подряпини, а, поєднані з люфтом оцієї каретки, а, приведуть до того, що вона поїде боком, розламає все внутрі кавомашини. І схоже, так трохи і сталося, що оця каретка кудись не туди поїхала і дала помилку кавоварці. Що ж насправді було? Якийсь збірник в Румунії сто відсотків, бо так і Делонгі збирають в Румунії, і я раніше думав, ну це ерунда. Ну, коротше кажучи, загубив гвинтика. Цей гвинтик в кінці кінців знайшов собі вихід. І що тепер? А тепер ми будемо міняти половинку. Оцю половину Под... Ну, тобто, оцю, звісно, під заміну, бо оці невеличкі подряпини а, власник будуть дорого коштувати. За деякий час воно розвалить просто все. Тому і сервіс списав цю кавоварочку. А насправді такі кавоварки рідко попадаються, бо сорок чотири чашки, і це, звісно, гарно. От, а в іншому, ну, кавоварка. От, хтось помилився при збірці. Так буває. Да, не часто, але стається. Цікаво. Тож, така історія Делонгі Магніфіка S. А, після, після, після. Після невдалого збирання, певно, на заводі, по-іншому не скажеш, бо на сорока чотирьох чашках, до речі, машина дванадцятий місяць двадцять четвертого року, а от на сорока чотирьох чашок з неї явно не могло нічого статися. То от, от так, дивно. Дивно. Не знаю навіть, що сказати, який тут вивід в цьому, з цього виводу, крім того, що а, буває, попадаються такі кавоварки досить рідко, які нові, а, і які можна поремонтувати легко, а їх списали. От певне так, що буває, щастить. Отака у нас красуня тепер в наявності. Коштувати вона буде, ну, дивлячись на те, що нова п'ятнадцять, хай ця у нас коштує десять п'ятсот. Десь так, бо це і є нова кавомашина. Єдине, що, ну, там невеличкі все ж ехо перевезення будуть, то от десь якісь щось відмітки, сто відсотків так буде. Але при тому технічно нова кавомашина, зараз заміню цю половинку, все. Нова кавомашина. Бувають дива. Отак. Дякую за увагу. Така цікава історія кавомашини з Німеччини, а, в якої складна доля, як завжди. З легкою долею мене майже не буває. То так. Дякую, до побачення.